Вітання глядачам телеканалу ТВА. Програма «ПостФактум» в ефірі. Мене звуть Вадим Пелех. Підводимо підсумки року, який минає, дві тисячі двадцять третього, непростий воєнний рік у Чернівцях. Поговоримо про те, як ми прожили цей рік разом з міським головою Чернівців Романом Клічуком. Вітаю вас.
Добрий день.
<clears throat> Отож, вся країна зараз налаштована на одне – на перемогу. Міста, села працюють заради цього. Як у Чернівцях минув цей рік, попри воєнні запити, все-таки місто жило і розвивалося.
Так, звісно, <clears throat> ми живемо складний період а, і знаємо, що йде війна, і все направлено виключно на підтримку української армії. Я, я впевнений, що у чернівчан ну, не, нема такого жодної людини, яка живе в місті, яка не, не має когось на фронті. І тому в, ми намагалися, не, не зважаючи на, на те, що потрібні кошти для розвитку міста, ми до, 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 допомагали армії чим могли. Я можу сказати, що ми з початку повномасштабної війни ми, ми виділили більше пів мільярда гривень. Тобто це, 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 це мова йде і за певні суми, які ми перераховували на частини військові. А в кінці року ми старалися вже закуповувати і, і запчастини, і дрони, і передавати на фронт. І тому я, я впевнений, що і на наступному році, який, ну, по прогнозам ще складніше буде економічно, ми все ж таки зможемо про, про, профінансовувати ті військові чи, чи частини, які зареєстровані, ну, у Чернівецькій області.
Ну, але було чимало об'єктів, які починали ремонтувати і які ремонтували протягом року, там, чи закінчили попередній ремонт. <clears throat> І навіть по всій Україні пішла така тенденція, це було і в Чернівцях, що навіщо там класти бруківку, ремонтувати дороги, всі гроші на фронт. Ну, аргументи міської влади, чи, чи це справді так є, що там за рахунок одного робиться інше?
Ну, вважаємо ми, що, що має бути паритет, ну, що люди живуть у Чернівцях і, і мають ну, ну, теж відчувати комфорт. У Чернівцях живуть діти, отих хлопців, які воюють на, на фронті. Ну і місто ма, ма, має жити, має вкладати гроші в ремонт. І мереж, то, то, ну, то, ну, що має бути вода в кранах. І, і, і ми старалися знаходити якісь на паритетних умовах, витрачати гроші і на закупівлю громадського транспорту, і на зміну мереж, і, і на ремонт доріг. Ми повинні розуміти, що вертаються хлопці з фронту, на, на, на жаль, то багато з них пересуваються на, на візочках інвалідних. І тому ми зобов'язані піклуватися про цих хлопців.
І тому вкладали гроші у ремонт тротуарів для нормального пересування міста.
Е, якщо там, ну, ска-, е, говорити про саме конкретно двадцять двадцять третій рік, е, то чого не було раніше, і за, а зараз цього року ж змінилося в Чернівцях, е, ну, і ви можете там собі додати там в плюс, і ви скажете, що оце справді, е, такого ніколи раніше не було.
Ну, продовжили ми оті плани і бачення розвитку міста, які ми заклали в двадцять першому році. Щось такого з нового – це ну, введення електронного квитка в транспорті. Ми відмовилися від готівкових коштів, що, в принципі, до, дозволило нам збільшити до, доходи тролейбусного управління на десять мільйонів гривень. А друге – це, ну, певно, що інвентаризація землі, яка завершується, що до, до, дозволить нам знати, які є землі у Чернівцях. Інвентаризація відбулася це протягом року, і ми виявили орієнтовно це, це, це тисяча сто ділянок, які були не обліковані, які знаходилися в бізнесі, які використовували і, і не, не, не сплачували кошти. Це, це мова йде за тисячу гектарів з, з землі, які знаходяться в колишньому у Соліцькому і Першотравневому районі. Інвентаризація приведе до того, що до, до додаткового бюджету міста ми, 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 ми зможемо залучити десятки мільйонів гривень.
Ем, також, ну, великою проблемою, в принципі, цього року було, е, ну, скажімо так, стан нашого водоканалу. Е, я розумію, що це доганяє місто проблеми, які накопичувалися роками і десятками. Але ж, е, ну, грубо кажучи, очевидно, що без заміни оцієї магістральної труби, е, яка вже там практично паперова, то, ну, не, не буде вирішено питання. На якому етапі це, ця проблема вирішення? І йшлося про міжнародний кредит ще кілька років тому, зараз нібито грант. Чи отримало місце, місто ці гроші, чи вони е, працюють на модернізацію підприємства?
Насправді історія довга з цим кредитом. Чи, чи чернівчани вже запутались? Це, ну, мова йде, що ще в двадцять першому році ми, ми заключили угоду, а, а, а ре, реалізація її вже мала бути в березні місяці двадцять другого року, якби не повномасштабна війна. У, у, у зв'язку з цим відтермінувалося. У двадцять другому році в кінці грудня ми підписали угоду знову. <clears throat> І тільки зараз, вже в кінці року, ка ве Банк і ми підписали угоду з підрядниками. І я, я сподіваюся, що перший транш вже, вже за, зайде в грудні місяці. І тут, ну, ми, ми, ми можемо сказати, що вже з, з нового року, я думаю, що це вже буде з березня, можливо, таки з лютого, воно буде залежати від погодних умов. Ми, ми при, при, приступимо вже до заміни до, до проводу, який йде з Дністра.
І я думаю, що вже до, до, до кінця року це перший етап вже буде зроблений, чернівчани, ну, вже відчують зміни в, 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 в постачанні води. Тому що насправді водоканал у жахливому стані і, ну, і прийдеться ремонтувати. Ну, я, я ще раз нагадаю, що тут мова йде не тільки за кредитні кошти, а йде ще мова за грантові. Ми вперше в країні взяли таку велику суму. Це, це мова йде за мільярд двісті мільйонів гривень, які ми, ми отримали в, в, в подарунок від європейських банків.
Ну, от говорячи про, ви вже зачепили момент про електронний квиток, інші якісь такі комунікаційні речі, ну, які допоможуть чернівчанам комфортніше жити в місті, які вже реалізовані чи є в планах?
Вже відбувся тендер по, по закупівлі тро, тролейбусів. Це, це мова йде за, за, за кредитні кошти від, від Європейського інвестиційного банку. І я думаю, що в, у, у січні місяці ми визначимо спільно з банком переможця і вже з, з, з закупимо у, у наступному році. І ми йдемо по тій програмі, яку ми говорили жителям, по оновленню громадського транспорту. І я, я, я впевнений, що вже в, в, у наступному році ці, ці тролейбуси вийдуть на лінії міста.
На останній сесії прийняли бюджет міста. Чи вистачатиме коштів, тим більше основна очевидна проблема, що військове П Д Ф О, податок з доходів фізичних осіб, держава забрала. Наскільки це критична сума і як вийде місто з, за відсутності цих коштів, чи не зупиниться реалізація тих проєктів, які вже почалися?
Ми для, для себе, для, для команди ставимо амбітні плани. Бюджет, який прийнятий на двадцять четвертий рік, він ідентичний тому, який був у двадцять третьому році. Не, не зважаючи на ті складнощі і, і труднощі з П Д Ф О, яке забрали з міста, яке оплачувалося з військових, з правоохоронців, це мова йде за суму сімсот мільйонів гривень. Це ми втратимо у двадцять четвертому році, і ще в цьому році це, це орієнтовна сума від п'ятдесяти до сімдесяти мільйонів, яку у нас забрали ще з першого жовтня. Так, втрати ще значні йтимуть на підвищення зарплати. Мінімальна зарплата збільшиться з першого січня, це орієнтовна сума на триста мільйонів гривень, які ми змушені заплатити з бюджету міста, але я вважаю, що ми, ми змушені виконати бюджет міста і, і зробити ті речі, які ми за- запланували на двадцять четвертий рік.
Тобто тут тільки захищені якісь статті зарплати, там, соціальні виплати, чи, чи є якісь, ну, речі, які, ну, справді будуть далі продовжуватися?
О- Орієнтовно такі суми, які були за-, за-, закладені в тому році, і на капітальний ре-, ремонт садочків, шкіл, доріг, е, за-, закладені в цьому році.
Я просто подивився, от кілька днів тому начальник управління освіти, вона похвалилася, що на заклади освіти там під два мільйони гривень. По суті, це, грубо кажучи, дві третини бюджету, насправді це так воно чи мільярд гривень.
Ну, два мільярди гривень, так. Ну, ну, в більшості всю, всю суму входить за, за зарплата, яка йде на працівників освіти. А, але є і, і суми, які, е, втрачатимуться на, на продовження, на охорону, <clears throat> на відеонагляд і на ремонт шкіл і садочків. Я хочу сказати так, для, для, для прикладу, у двадцять першому році на ремонт шкіл за, за, закладено було орієнтовно до мільйона гривень. Ця, ця сума йшла на всі садочки, на всі школи. Е, в, у цьому році, у двадцять четвертому, там, там сума йде на двадцять вісім мі-, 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 мільйонів гривень.
Виключно міським бюджетом ремонтуватимуться і такі речі робитимуться. Чи знаю, що зараз, і ви вже це питання піднімали, про те, що Європа, світ допомагає, там, підтримує нас в стані війни. Скільки вдалося залучити, якщо там, навскідку це коштів цього року, і чи є плани на двадцять четвертий, чи от щодо такої міжнародної співпраці з нашими партнерами, містами-побратимами і інше?
Ну, основні суми йтимуть, зві-, звісно, з бю-, з бюджету міста, а, але я, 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 я хочу подякувати па-, па-, партнерам. Це місто Дю-, Дюссельдорф, Мангайм, які підтримують нас з, з першого дня військових дій. Я ну, чув вже, то, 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 що, що вони на наступний рік в бюджетах своїх міст за-, закладають підтримку міста. Ми спо-, спо-, сподіваємося на те, що, е, вони до, до, допоможуть нам і технікою, і, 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 і різною гу-, гуманітарною допомогою. Ну і, звісно, ми пра-, працюємо в напрямку залучення грантів, е, до чернівецьких проєктів.
Цього року там, ну, плюс до всього, тому що справді ця інфраструктура, комунікація, культурний центр, він сунувся, адже з зони бойових дій, де там традиційно проводилися там фестивалі, великі концерти, якісь це, на, до нас. По-перше, я хочу спитати, чи є плани, ну, от, наприклад, оцей Одеський кінофестиваль, чи сподобалось їм в Чернівцях, чи приживеться ця традиція, чи є якісь інші такі імпрези, такі престижні, які переїдуть до Чернівців?
Ми стараємося зараз за-, залучати всіх в місто. Ми одне з найспокійніших міст і, і, і міст, які, в принципі, не недооцінені в країні. І всі, хто при-, приїжджають до Чернівців, вони за-, за-, задоволені звідси їдуть. І ми старатимемося у, у, у наступному році все, що відбувається в країні, за-, затягувати в місто.
Якщо мова йде за, за фестиваль одеський, так, от ми їх прийняли, але я говорив у вітальному слові, що все-таки ну, саме краще би воно було в, о, в Одесі в Мирній. Ми, ми, ми розуміємо, Одеський фестиваль не, не може бути в Чернівцях. Але ми все ж таки розвиватимемо свої напрямки і, і фестивалі, створюватимемо свої, що, що, щоб у нас ну, був свій бренд і на постійній основі ну, щось відбувалося в місті. Ми намагаємося притягувати різні кінопокази, фестивалі, ну, щоб про, про Чернівці більше знали не, не, не тільки в нашій країні, а в всьому світі. Тому що на ці фестивалі і форуми приїжджають люди із усіх країн. І я, я переконаний, що в, в, в повоєнний час ми зробимо все можливе, щоб за Чернівці чули і ми лунали на, на весь світ і на всю Європу.
В цьому контексті, от Чернівці недооцінені, ви кажете, але один з цих пунктів, через що так є, очевидно, це складна логістика. Що робиться, чи, і чи робляться кроки щодо, ну, якось полегшення цієї, я маю на увазі там розвиток е, залізничного транспорту, я не знаю, дороги, е, мости. Адже розумію, що це не, не питання міста, але е, чи є розуміння, чи співпраця на рівні міста, області, е, разом там до центральної влади, чи звертаєтеся ви, чи в принципі, ну, тому що ми неодноразово бачили, що в місті оці між, між будинками з левами і ратушею були свого часу різні стосунки. Як зараз це виглядає?
Стосунки у нас хороші, співпраця є, розуміння і бачення, яким чином рухатися ну, разом вперед у, у нас є. І, і ми про, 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 працюємо спільно, як із з, з, з військовою адміністрацією, так само з, з обласною радою. Якщо мова йде за транспорт, ви бачили, що за останній місяць ну, це, це кількість потягів збільшилася, і це спільна праця всіх нас. Ми по, по, постійно на, на контакті з, з залізницею. Я впевнений, що в наступному році таких потягів було ще більше. Якщо це, це зараз відкрили вже сполучення із Запоріжжям, з Херсоном, із, із Ужгородом, це, це вперше вже є сполучення Чернівці, Польща з, з пересадкою у, у Рава-Руській. Зараз йде мова про відновлення потягу, який колись йшов з Києва на Софію. Ну, це, це тобто раніше він йшов з Москви на, на Софію, а зараз йде мова за запущення потягу, який буде їхати з Києва на, на Румунію і Болгарію.
Угу. Угу. Зрозуміло. От ви кажете про наповнення бюджету на наступний рік. Очевидно, що е, один з таких пунктів – це е, аукціони з продажу землі, нерухомості. Е, Це те, що, в принципі, зараз активно також в двадцять третьому році почалося. Є логіка, але, е, ну, скажімо, критики цієї ідеї кажуть, що, ну, може, насправді треба було б віддати в оренду, щоб ці там будинки, землі приносили там менше грошей, але постійно. Чи не вийде так, що одного дня у нас гроші витратяться, а оцього активу, скажімо, місто вже не матиме?
Ну, якщо йде мова за землі, ви, ви, ви напевно знаєте, що Чернівці знаходяться, ну, по, по площі ідентично Одеси і Львова. І місто має розвиватися, і для, для бізнесу воно важливо, і інвестувати кошти в свою землю. На жаль, по, по законодавству, якщо ми здаємо в, в оренду землю, у, в, в орендаря виникає право на, на приватизацію і викуп її за, за експертною вартістю, яка менше за, за ринкову в декілька разів. І, і, і тому тут я, я прихильник більше це, це, це продажу, тим більше ми бачимо, що на аукціонах є попит на, на землю, є бізнес, який вкладає величезні гроші в, у, у гарантії і, і, і страхування ризиків. І, і бачимо за попередній рік і, і за, за цей рік, що, що попит є на землі, ми отримуємо суми вже міста, які в рази більше, ніж там у двадцять першому році, у, у, у двадцятому. Ну, ну, звісно, є, є плани на продаж приміщень і земель, але якщо йде за приміщення, це не перша лінія, це мова йде за приміщення, які знаходяться на вторинних вуличках, на другому поверсі, третьому поверсі, то, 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 тому що вони, ну, стоять вже не один рік, вони всі в поганому стані, з поганими мережами. І тому однозначно в міста за, за, залишиться великий резерв як приміщень, то так і з земель. Ми формуємо зараз, вже закінчиться реєстрація індустріальних парків. В, в наступному році ми, ми сформуємо ще, ще, я думаю, два індустріальні парки. Якщо зараз індустріальний парк на п'ятнадцять гектарів, у нас є плани зробити індустріальний парк на вісімдесят, і є, ще формується земельна ділянка, яка це по, по понад сто гектарів для формування індустріальних парків.
Ну і ще все-таки хотів би повернутися, звісно, до е, військових реалій, е, підтримки військових з Буковини. Як відбувається ця комунікація? Тому що, ну, ми бачимо е, в соцмережах постійно е, волонтери, ну, е, військові, їх родичі намагаються акумулювати зусилля, щоб зібрати там на дрони, на амуніцію. Я розумію, що місто не може закрити там стовідсотково ці отакі речі. Е, як ви контактуєте напряму з чернівецькими військовими, з керівництвом підрозділів? Тобто як, чи є співпраця?
Да, комунікація є у мене з командирами всіма, то, то, то всі, всі бригади і частини, які зареєстровані тут, ми по, по, постійно на телефоні, ми, ми комунікуємо з комбатами, ми, ми, ми комунікуємо з солдатами. Пра, практично в кожній частині є, є хлопці, дівчата, які є вихідцями із нашого міста, ми їх знаємо. Звісно, ми допомагаємо не тільки з міста, допомагаємо власними коштами. І, і оце робитимемо в, в наступному році. І ми повинні зрозуміти, що в кожної гілки влади є своя відповідальність. Так як центральна влада відповідає за утримання армії, а, а місцева влада по, по, по спроможності теж підставляє пле, пле, плече. І ви знаєте, в бюджеті наступного року більше двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Це, це не, не зважаючи то, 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 то на те, що сімсот мільйонів гривень прийшло в центральний бюджет, ми, ми все ж таки виділили кошти на, на підтримку української армії. І ця сума, вона, звичайно, не кінцева. Я вважаю, якщо буде треба для солдат і для, для військових виділити ще кошти, ми, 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 ми виділимо. Але я сподіваюся, що все-таки ті, ті, ті гроші, які забрали з місцевих бюджетів, а це мова йде за двісті мільярдів гривень у загальному то по Україні, то хочеться, звісно, що, що аби потреби армії за, за, закрилися з центрального бюджету.
Підсумовуючи розмову нашу сьогоднішню, як ви думаєте, як ви бачите двадцять четвертий рік в Чернівцях? Які основні виклики чекають на місто і чи справимося ми з ними?
Ну, єдиний виклик на, на найглобальніше – це війна. І ми віримо в перемогу, і я вірю в те, що вона буде у наступному році, і ми її відсвяткуємо всі, всі разом в Чернівцях. А все інше, це, це воно, ми зовсім справимося.
Будемо сподіватися, я вам дякую за розмову. Спасибі велике за участь в нашій програмі.
Дякую, з прийдешніми святами вас.
Дякую, це була програма «ПостФактум». Ще зустрінемося на телеканалі ТВА.